Вітаю! Сьогодні коротке відео про те, як одягнути м'яку контактну лінзу. Першочергово ми повинні вимити руки чистими руками. Все робимо, проводимо маніпуляції, закрапати очні крапельки, відтягуємо нижню повіку і одну капельку закрапуємо, щоб захистити нашу рогівочку і зволожити достатньо око. Лінзочки зберігаються в спеціальному футлярчику, заповнені спеціальним розчином для очищення контактних лінз. Так, дістаємо. Так, це є правильне положення лінзи, правильна форма. Щоб поставити, відтягуємо нижню повіку одним пальцем, вказівним пальцем, правою рукою, легким дотиком ставимо на око, рухаємо ліво-вправо, і лінзочка сама набуває форму правильну.